Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тут десять чи одинадцять. А, більше даже, бо ще знизу. Бачиш? Камера якась в мене стала замусорена погано. Зараз ще покажу тут. Лежать ще друга гвардія. Гвардія, гвардія. О, ці віддихають веприки. <laughs> Ці то красавчики. Оце, оце біле, це от першої свині. І оте при стіні, це от першої свині. Вони чуть світліші. А ці налиті от цей <laughs> труба. Таке, коротше. Оце зараз. Зараз вони тут всі. Один на другому. <laughs> Капець. Кучка невеличка, не хватає чоловічки. Куди йдеш? Куди? Да, така кучка.
Ось так сплять ці маленькі миші. Такі справи.